Такий знайомий і такий далекий Тарас Шевченко. Кожен розуміє великого кобзаря по-своєму. У Шевченківські дні в бібліотеці імені Короленка студенти медичного коледжу, обласного педагогічного ліцею та школярі відкривали поета для себе.
У кожного свій Шевченко, кожного разу ми відкриваємо його по-новому. І сьогодні Шевченко на часі – це безсмертний Шевченко, тому що він як і ніжний, і водночас Шевченко – це могуття незламності духу. Він писав правду, через те він сьогодні актуальний.
Як і старше покоління, так і молодь розуміє могутнє слово Тараса Шевченка, пронесене крізь віки і таке актуальне сьогодні.
Для мене особисто ім'я Тараса Шевченка несе в собі надію, гордість, прагнення до свободи, до незалежності. І не лише для, до незалежності нашої держави України в цілому, а в першу чергу до власної незалежності, власної думки, свободи, слова, до свободи власної душі.
Школярку Марину Гзам вірші великого кобзаря надихають на творчість. Дівчина присвятила поету і свій твір.
З дитинства ти молився і писав, і все своє життя народові віддав. Твої слова святими стали, вони ту правду захищали. Кобзар у серці я несу і заповіт твій тихо вчу. Він мову нам відкрив чудову, співучу, рідну, калинову, там кричить твоя душа в святих словах твого вірша. Там, де реве Дніпро широке, там все твоє, там все глибоке. І доки житиме народ наш і країна, білим полем ітиме Катерина. Не можу я країну не любити, лиш ти, Тарасе, так умів творити. Твої слова пронизують до болю, і я з тобою за Вкраїну і за волю.
Також на заході молоді розповіли про стежки поета Чернігівщиною, ознайомили з листами і рідкісними виданнями Шевченка, які до цього часу не були оприлюднені, а самі школярі натхненно декламували вірші великого кобзаря.
А правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо Твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки.